Діти, скоро до нас завітає найчарівніше свято – Новий рік. У цей час все навколо стає казковим. Ялинки прикрашають яскравими іграшками, запалюються вогники, і ми всі готуємося до зустрічі з Дідом Морозом. Але щоб свято було веселим і радісним, ми повинні пам'ятати про безпеку. Чи готові ви вирушити у казкову подорож і дізнатися про правила безпеки біля ялинки? Готові? Тож починаємо. Скажіть, будь ласка, а що вам найбільше подобається на Новий рік? Я думаю, отримувати подарунки, так, під ялиночкою. Так, а чи любите ви прикрашати ялинку? Я теж дуже люблю прикрашати ялинку. А чи бачили ви коли-небудь феєрверки? Так, це дуже яскраво і гарно. Ми всі дуже полюбляємо феєрверки. Але і ялинка, і феєрверки можуть нести в собі небезпеку. А чи знаєте ви, що під час свята можна випадково потрапити у небезпечну ситуацію? Так. А чи знаєте, як нам цього уникнути? Давайте про це поговоримо. Необхідним атрибутом кожного будинку на Новий рік є, так, ялинка. Але чи знаєте ви, що не можна запалювати справжні свічки на ялинці, бо це може бути небезпечно? Для прикрас краще використовувати електричні гірлянди, але їх обов'язково повинен вмикати дорослий. Також не варто торкатися гірлянди мокрими руками або розбирати їх, це теж небезпечно. Також, малята, не залишайте свічки чи гірлянди без нагляду. А ще на Новий рік ми любимо феєрверки та бенгальські вогники. Вони дуже гарні, правда? Але чи можна їх використовувати самим? Ні. Правильно, запалювати феєрверки повинні тільки дорослі і тільки в спеціально відведених місцях, далеко від будинків та дерев. Отже, давайте запам'ятаємо, піротехніка – це тільки для дорослих. Також, малята, треба пам'ятати, що ялинкові іграшки повинні бути безпечними. Якщо це скляні іграшки, то ви повинні бути обов'язково цілими, тому що битою іграшкою ми можемо з вами поранитись. Якщо виникла пожежа, одразу кличемо дорослих і телефонуємо куди? Звісно, на сто один.
А тепер уявіть, що ви вирішили з батьками піти погуляти на вулицю. Пам'ятайте, що доріжки можуть бути слизькими, тому треба обов'язково бути уважними, не бігати і не штовхатися. Якщо бачите кригу, не намагайтеся ковзати по ній без ковзанів, можна впасти і травмуватися. І найголовніше, якщо ви кудись йдете, завжди тримайтеся поряд із дорослими, особливо в натовпі, щоб не загубитися. А тепер я пропоную вам розглянути декілька ситуацій і вирішити, як би ви вчинили в цьому випадку. Ось така ситуація. У кімнаті залишили включену гірлянду. Що робити? Так, звісно, залишати ввімкнену гірлянду не можна. Треба покликати дорослих і попрохати її вимкнути. А чи можна вимикати гірлянду самому? Ні, тому що це небезпечно. Молодці. Ситуація ще одна ось така. Дитина знайшла петарду на вулиці. Як правильно діяти? Так, в жодному разі не чіпати її руками, покликати дорослих, показати для того, щоб вони її прибрали, так, викинули на смітник. Ось така ситуація. На святковому столі загорілася свічка, і на столі почало щось тліти. Що ви повинні зробити? Так, ми з вами вже казали, якщо починається пожежа, треба кликати дорослих і телефонувати сто один. Молодці! Отже, малята, що нового ви дізналися сьогодні? Так, сьогодні ми з вами розмовляли про правила безпеки на новорічних святах. Яке правило ви вважаєте найголовнішим? Я вважаю, що їх декілька. По-перше, піротехніка – це тільки для дорослих. Згодні? Так. Друге, не використовуйте відкрите полум'я на ялинках, тобто не ставте на справжні свічки. А гірлянди повинні вмикати хто? Дорослі. Обов'язково слідкуйте, щоб ваші гірлянди були справні. Ви в мене великі молодці. Розкажіть ці правила своїм батькам. А я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей.